Вітаю вас, дітки! Послухайте, будь ласка, віршик. Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю, над життя, і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. Дітки, про кого цей віршик? Вірно, цей віршик про матусю. День матері в Україні відзначають у другу неділю травня. Це свято – привід сказати матусі про те, що вона найрідніша та найдорожча людина у світі. В Україні мама вважається з глибини століть берегинею домашнього вогнища та людиною, яка є рідною для всіх нас. День матері – це свято на честь матері, материнства, зв'язку матері з дитиною і вплив матерів на суспільство. Мама – головна людина в житті кожного. Це та людина, яка дала життя і віддала вам і вашим сестрам або братам всі свої сили, знання і досвід. У цей день в Україні вітають матусь і нагадують, якими важливими вони є в їхньому житті. Мама завжди самовіддано любить своїх дітей, незважаючи ні на що, і завжди радіє нашим перемогам і співчуває невдачам. Скажіть матусі теплі слова та нагадайте їй, як сильно ви її любите. Адже мама найдорожча людина в нашому житті. Подякуємо матусям за любов, турботу, виховання і підтримку. А ще можна подарувати своїм матусям подарунки, зроблені своїми руками. Матусі буде дуже приємно отримати такий подаруночок. Тож скажемо матусям нашим такі слова. Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди й миру. З Днем Матері вас, любі матусі!